Всім привіт! Оранка пшениці завершена, тепер сою. Оце три роки тут соя була, кожен рік оранка. В цьому році думав не орать, думаю, задіскую. Ну, можливо, на наступний рік або інша культура буде, або потім після сої пшениця. То вже ладно, зоримо. Виорюється стара соя, минулорічна чи позаминулорічна. Ну так, глибина така, швидкість дев'ять. Так, навантаження трошки відчуває він. Отак виглядає поле. Ну що, гарно, красиво, рівно. Урізав я сюди датчик температури, он видно. Китайську фігню, короче. Показує сто десять сто двадцять. Ну що, що попало, блин. У блок же поміняв, усе ж комплектом, щоб воно було. Він ще й з підсвіткою. О, не видно щас. Короче, не знаю. В общем, замовив ще механічний. Оце ще одна надія на нього. Поставлю ще той, побачу. Поки ото заводське воно стояло, робило, робило. Тепер, наверно, оцей відмовив. Отака оранка. Короче, що, трактор рівно йде, все налаштоване.
Е, у полі на таких гонях орать саме то. І я оставив до, ширші краї, вирішив, не, щоб узад перед ото не переключатися, а розвертаюсь так, як з прицепним, ну чи там з культиватором, хто як. Лучше одорю краї, оборотним плугом це дуже швидко робиться, туди і назад пройшов. Тобто, і якраз оцей край менше буде затоптуватися, бо там постійно розвороти, крутілка. Попробував так, коротше. Попробував, понравилось мені, так навіть краще. Не скажу, що це швидше, ну але простіше для себе. Тобто такий дієвий варіант. Тут не забивається нічого, це пройшов дощ, наче й не сильно сиро, ну, на, ну невеликий такий, але на плуг налипа так нормально. Вивертаю колеса, рычаг нажав і плуг перевертається, бачите. А он трохи на одну налипло. Бува, що підлипає на нього чомусь. За... Ну, земля така сира, звісно, пробували дискувати. Дискування теж так, задні диски залипають. Таке, і дощ, ну, понятно, пройшов нормальний, міліметрів сорок випало. Але вже після того десять днів пройшло, чи більше навіть. Більше п'ятнадцять днів пройшло. А воно все одно волога є. Все хорошо, конечно, ну.
То він їде, я не рулюю, руля не трогаю. Ні, ну я це що зараз відео знімаю, так то руки на рулю, підрульовую там бува, але. Історія минулого року повторюється знову. В тому році у нас сцеплення відказало, міняли диск сцеплення. В цьому році, мабуть, пробило прокладку.